Росіяни прорвали український рубіж оборони. Загроза оточення стає дедалі більш реальною. Зараз на цій ділянці фронту точаться жорсткі бої. Про це повідомив очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. За його словами, російські штурмові групи поступово просуваються та намагаються закріпитися на важливих ділянках. Їхня мета – взяти під контроль трасу, яка є ключовою для українських підрозділів у регіоні. Прорив стався не раптово. Ще до Нового року росіяни зайшли на Курилівку. Ворог накопичував сили та поступово нарощував атаки. 5-6 березня росіяни зробили ривок, і ось результат – прорив. Про це повідомляє видання «Фокус» з посиланням на аналітиків Deep State.
Ворог намагається просунутися в бік КПП «Суджа», щоб фізично перекрити нашу логістику, оскільки вогневий контроль він уже давно встановив. Противник постійно вражає все, що рухається, особливо на дорозі Юнаківка-Суджа. Ця історія тримає з січня і почала погіршуватися, і ось зараз набрала свого піку.
Оборона тримається, але тиск зростає. Росіяни кидають у бій нові резерви, використовуючи тактику м'ясних хвиль. Українські сили роблять усе можливе, щоби стабілізувати ситуацію. Деякі позиції переходять з рук у руки по кілька разів на день. Там, де ворога вдається стримати, працює українська артилерія, але її недостатньо, щоби повністю зупинити наступ. Непроста ситуація і в районі сіл Журавка-Новеньке. У Журавці українські війська тримають ворога в лісосмугах, не даючи йому просунутися. А от у Новенькому росіяни накопичують сили, намагаючись прорватися далі у напрямку Басівки. Ворог не рахує втрати, та для нас кожен боєць безцінний. З початку січня російська армія намагається взяти під контроль трасу Суми-Юнаківка-Суджа. Наприкінці лютого окупанти вперше спробували наблизитися до цієї траси з півночі через село Новеньке. 25 лютого росіяни перетнули кордон біля Новенького, але були відкинуті. Проте це не зупинило ворога. 6 березня російські війська просунулися біля Курилівки та Фиголівки. Окрема загроза – це просування росіян із заходу. Ворог хоче відрізати українські сили на Курщині, перекривши останні логістичні шляхи. Саме тому активні бойові дії тривають у районі Куриловки. Звідти росіяни можуть зайти на ті ж самі комунікації, що забезпечують українські підрозділи. До бойових дій залучені північно-корейські військові, яких перекинули на цей напрямок. Вони діють у масовому порядку, виснажуючи наші сили та змушуючи відступати. Після цього заходять російські Підрозділи, зачистка, і ворог закріплюється. Ситуація залишається напруженою. Ворог намагається закріпитися, а українські сили роблять усе можливе, щоб не допустити оточення. Найближчі дні можуть стати вирішальними. Мажор на шаленій швидкості збив двох підлітків, а його відпускають під смішну заставу. Сьогодні поговоримо про справжнє диво українського правосуддя. У Вінниці місцевий молодий багатій влаштував страшне ДТП, збив двох дівчат. А через місяць його просто відпускають на волю із мінімальною заставою. 16 січня 2025 року, вулиця Театральна. 22-річний Карен Аветисян на білому Мерседес-Бенц летить як на треку Формули 1. Однак це людний центр міста. Він грубо порушує правила, виїжджає на смугу громадського транспорту і збиває двох 19-річних дівчат. Важкі травми, лікарня, шок у суспільстві. Це якесь диво, що обійшлося без жертв. Причому зазначають, що Аветісян був тверезим під час скоєння злочину. За скоєння такого страшного ДТП мажору загрожувало до 8 років тюрми. Спочатку суд залишив його під вартою, але потім 242 тисячі гривень застави і все. Мажор на волі. Як з'ясували журналісти видання «Ми вінничани», для Аветісяна ця сума – це як чайові в ресторані. Цей хлопець не простий водій, його називають представником золотої молоді. І не дарма. У 23-му році він зареєстрував ФОП із будівництва доріг, а вже за рік виграв 59 державних тендерів на 12,77 мільйона гривень. Причому здебільшого без конкуренції. Цікаво, а як же так виходить, так? Ба більше, стало відомо, що на нього оформлено 42 об'єкти нерухомості, переважно земельні ділянки, загальна вартість яких десятки мільйонів гривень. А його батько Армен Аветісян взагалі керує або володіє компаніями, що виграли понад 120 державних тендерів на загальну суму більш ніж 150 мільйонів гривень. Тепер зрозуміло, чому він так спокійно виходить із зали суду, чи не так? Прокуратура оскаржила це рішення, але 25 лютого 2025 року Вінницький апеляційний суд відхилив скаргу. Все, справа була закрита. Людина з грошима та зв'язками не сіла за ґрати. Місцеві журналісти вказують на те, що у подібних мажорів у Вінниці вже навіть є свій ручний суддя Володимир Гриневич. Суддя Гриневич – справжній рятівник для винуватців ДТП. Він не раз проявляв свою гуманність до порушників за кермом. У 2020 році він фактично відмазав Наталю Дзісь, яка влаштувала ДТП і втекла. Попри дві статті Кодексу України про адміністративні правопорушення, вона відбулася штрафом у 340 гривень.
Вона розбила Infiniti Q30, керуючи китайським Great Wall. Чи була п'яною, невідомо, бо одразу втекла з місця аварії. Але на цьому її пригоди не закінчилися. Минув рік, і знову знайоме ім'я. 2021 рік, Вінниця. Наталя Дзісь за кермом Хавал H2 збиває 13-річного Андрія Тарасюка. Просто на тротуарі. Двотонний позашляховик відкидає хлопця на металевий паркан. Пробитий череп, важкі травми, лікарня. А що ж суд? Гриневич знову дає гуманний шанс. Був арешт, так, але з можливістю застави у 181 тисячу гривень. Той, хто має гроші, виходить на волю. Співпадіння? Що буде далі? Суспільний гнів, акції протесту, нові заголовки у ЗМІ. Але чи буде справедливість? Чи просто ще одна справа, яку спустять на гальмах? Пишіть ваші думки у коментарях. Топ-колаборанта з Херсона випустили на волю. Він прирікав на смерть тисячі українців, а тепер просто відкупився від правосуддя. Як гадаєте, скільки коштує зрада батьківщини? 908 тисяч гривень. Саме за таку заставу Дніпровський райсуд Києва відпустив на свободу депутата Херсонської обласної ради Сергія Сорокунського. Про це повідомляє видання «Мост», посилаючись на свої джерела у правоохоронних органах. Але хто цей Сергій Сорокунський взагалі такий? Це не просто депутат, це людина, яка буквально отримала статус федерального радника під час окупації Херсонщини Росією. Людина, яка користувалася перепустками окупантів і могла брати участь у ліквідації законної української влади в місті. І це не підозри, це зафіксований факт, який знайшли правоохоронці під час обшуків у нього вдома. Правоохоронні органи підозрюють, що Сорокунський працював на окупантів ще під час активних бойових дій. Власник маленької бізнес-імперії від гуртової торгівлі паливом до фермерського господарства, він міг забезпечувати окупаційні війська всім необхідним. У 2020 році він пройшов до Херсонської облради від партії колаборанта Володимира Сальдо. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Сорокунський буцімто потрапив у російський полон, але чомусь дуже швидко опинився на свободі. Тож хто зна, можливо, це був і не полон зовсім, а таке собі звітування перед керівництвом. Пізніше він ще подав позов проти журналістів, які писали про його зв'язки з ворогом. Ви можете уявити собі цю нахабність? Суд не тільки відмовив йому, а й арештував його майно у справі про колабораціонізм. Але ось вам новий поворот. Замість тюрми – свобода, якщо заплатиш.
А найдивніше, що стаття, за якою його підозрюють, взагалі не передбачає альтернативи триманню під вартою. Йдеться про 111.1 Кримінального кодексу України «Колабораційна діяльність». За її найтяжчими частинами, які передбачають активну співпрацю з окупантами, покарання становить від 10 до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. А це саме те, чим і займався Сорокунський. Альтернатив у вигляді застави чи домашнього арешту нема, але суддя, схоже, вирішила проігнорувати ці вимоги, що ставить під сумнів законність її рішення і може бути підставою для його оскарження. Схоже, навіть найбільш одіозні колаборанти можуть уникнути покарання, якщо лише знайдуть правильних суддів. Що буде далі? Випустять особисто Сальдо під розписку? Чи може окупаційна влада Херсона отримає офіційні амністії? Пишіть ваші здогадки у коментарях. Ну а ми продовжимо слідкувати за цією справою. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Обов'язково залишайте свої коментарі та діліться цим відео. Так значно більше людей дізнаються правду. Ну а ми продовжимо слідкувати за найважливішими подіями та новинами в Україні та світі.